Вітаю, друзі! Я Вікторія Гловінська, сертифікований нутриціолог, і сьогодні хотіла би з вами поговорити про процес схуднення. Чому так складно вдається людям схуднути? Чому вони намагаються повторювати це зразу в раз і нічого не виходить? Часто причиною є тому, що людина, яка хоче схуднути, вона відразу починає робити дуже різкі дії. Вона починає вганяти свій організм в величезний стрес. Організм в стресі не буде віддавати зайві кілограми, особливо, якщо ви це робите вже не вперше. Бо спочатку, якщо ваш організм не знайомий з якимись експериментальними дієтами, обмеженнями, то звісно, що він може віддати кілограми, і ви дуже швидко можете схуднути, але схуднути ви скорше всього за рахунок того, що ви позбавитеся зайвої рідини в організмі. Ну і звісно, що скоріше всього потім підуть в рух і ваші м'язи, да? Якщо ви будете худнути тільки за допомогою, наприклад, харчування. Але другий раз, коли організм знає, що ви вже з ним такий експеримент робили, ви його вганяли в якесь голодування, обмежування і так далі, він вдруге не поведається на цю провокацію і, звісно, що ви вже худнути не будете так успішно, як перший раз. Чому важливо взагалі розуміти, що процес схуднення – це не один день, не тиждень і не два, і навіть не місяць. Ми повинні до себе відноситися лояльно. Всі кілограми, які ми з вами здобували протягом життя, вони протягом життя і здобувалися. Ми не можемо набрати вагу за один день, ми не можемо набрати вагу за Новий рік, там, чи за день народження, чи коли ми потрапляємо на якусь вечірку. Так це не працює. Але зразу раз, в день в день ми починаємо щось змінювати. Ну, наприклад, дивіться, простий приклад в тому. От дівчина вирішила додати в свій раціон круасан, тому що от в неї стався якийсь там конфлікт на роботі, і вона вирішила цей конфлікт погасити свою таку емоційну нестабільність якоюсь солодашкою. Вибрала вона круасан. І вона вже до свого раціону харчування починає додавати один круасан щодня. Ну, звісно, що в перспективі вона набере вагу. Якщо вона при цьому всьому не змінювала свій спосіб життя, фізичну активність не збільшила, рухливість, да, там тіла не збільшила, то звісно, що вона буде набирати вагу, тому що прийшли зайві кілограми з їжі, і це логічно, нічого магічного не відбулося. Або ж навпаки, якщо жінка, наприклад, їла щодня там тістечко після обіду або на вечерю, чи замість вечері, і вирішила схуднути, вона прибирає це тістечко і, Боже, магія, вона починає худнути. Да? Або, наприклад, вона зменшує кількість того тістечка. Так ось, для того, щоб не робити хаос в своєму тілі, для того, щоб не робити такі гойдалки емоційні, вам треба просто зрозуміти одні механізми.
Коли ви навчитеся нормально харчуватися протягом дня, ви реально зможете не переїдати протягом дня. Да? Логічно. Ну, типу, ти нормально харчуєшся, ти не переїдаєш. А хтось каже, ні, зі мною так не спрацює. Якщо я люблю солодке, то я люблю солодке. І мені все одно, ну, типу, все одно, що я буду їсти протягом дня, я все одно хочу солодке. І я кажу, окей, але давай ми почнемо їсти протягом дня нормально. Тому що часто буває таке, що людина думає, що вона нормально їсть, а насправді вона нормально не їсть. І давайте розберемо з вами, наприклад, такий день. От сніданок почався в моєї клієнтки з каші, яка була з сухофруктами, яка була з нормальною кількістю а, ягід. Там були ягоди, там були е, різні е, насіння е, соняшника, там були горішки і так далі, і там були ще й фрукти. Звісно, що на такому сніданку довго протриматися дуже складно. Або ж ви маєте мати супердисципліну, і ви маєте помічати, що, наприклад, ви з'їли цю їжу, і як ви на неї зреагували, чи ви ситі, чи не ситі. Я це вчу на своїх консультаціях, на своїх супроводах. Більше на супроводі, тому що на супроводі дійсно людина починає розуміти механізми, взагалі, яким чином вона може там перенабрати ті калорії, або яким чином вона може впливати на харчову поведінку, і взагалі як вона її має будувати. Да? Але дуже бережно і лояльно до свого тіла, свого організму і здоров'я в першу чергу. Так ось, якщо ви починаєте свій сніданок, в якому дуже мало білка, і якщо ви, наприклад, надали перевагу більше рослинному білку, але тваринного білка у вас не було, так як це було моєї клієнтки, то звісно, що ваша харчова поведінка протягом дня буде хаотичною, тому що ви все одно будете хотіти їсти. І, скоріше всього, ви захочете їсти відразу же ж, буквально через півтори-дві години після такого сніданку. Тому що насичення організму дає тільки той, та група продуктів, яка містить в собі тваринні жири. Якби моя клієнтка додала би туди масла, додала би туди пармезану або, наприклад, брі, додала би туди ягід, там, горіхів, насіння, можливо, вона би й не хотіла би так швидко їсти. Але, звісно, що коли вона цього не додала, а додала лише вівсянку і додала туди насіння і ягоди, то вона захотіла їсти. Тому що це означало те, що їй мало було білка. Вона не добрала своєї норми білка вранці, відповідно, вона знов собі зробила ще один сніданок додатковий, розумієте? І тим самим вона могла перебрати за день, тому що в неї виявилося замість одного нормального сніданка аж два. Яким чином це відбувається? Ми маємо розуміти, що сніданок має бути білково-жировим, а потім додаються ще складні вуглеводи. Не є обов'язковим компонентом складних вуглеводів, якщо ви не любите їх, от ненавидите ви там вівсянки чи гречки, то не їжте її. Але ви можете замість цього додати собі інших там зернят, чи насіння, чи горіхів, чи посипати там, наприклад, тим самим насінням кунжуту, льону, чіа, да будь-що, да? Але все одно щось там таке додати. Є момент у тому, що сніданок, який містить собі нормальну кількість білка і жирів, буде давати ситість довше, протягом трьох, чотирьох, а навіть і п'яти годин, ніж той сніданок, який буде містити в собі вуглеводи, тому що вуглеводи будуть давати швидшу енергію. Да? А білок все ж таки він буде довше розщеплюватися, довше засвоюватись, так само жир буде ще довше розщеплюватися і довше засвоюватись. Відповідно, від цього буде у вас довше насичення. Ось і все, вся магія, це наш сніданок. І якщо ви, наприклад, поснідали нормальним сніданком, в якому у вас був, наприклад, два яйця, тост з авокадо, слабосолений лосось і десять горішків кешю, да, до прикладу. І там, наприклад, там бурячок чи морква, щось там з овочів, чи брокколі, неважливо, будь-які овочі. Та навіть якщо ви овочів не візьмете, да, хоча в ідеалі треба овочі додати. І потім вас кличуть на бранч. І ви йдете на цей бранч, в якому скрізь є фастфуд, тому що вам пропонують випити чашечку кави, до якої з'їсти цукерочку, сухофрукта, чи якусь канапку і так далі. І, звісно, ви можете це з'їсти. Але яка ймовірність того, що ви з'їсте десять канапок, чи ви з'їсте дві, якщо ви, наприклад, поснідали нормальним сніданком? Звісно, що якщо ви вранці ситі і ви пішли на цей бранч, який, наприклад, був обід, то сто відсотків ви менше з'їсте канапок, ніж тоді, коли ви би вранці з'їли свою солодку вівсянку і прийшли би через три години на бранч, де ви би зметелили би той бранч повністю, нікому би нічого не залишилось, розумієте? Тому що ви прийшли вже туди голодні. І згідно цієї інформації ми можемо робити вже наступний висновок, що не потрібно чекати так довго, не треба робити великі харчові паузи. По п'ять-шість годин, коли так роблять багато жінок, чоловіків, які, наприклад, поснідали, зробили цілий день там якусь паузу і ввечері прийшли, наїлися і переїли, а потім лягли спати дуже ситими, і їм стало погано. Ну, розумієте? Тобто сама суть в тому, що треба нормально займатися тим, щоб врегулювати свій режим харчування протягом дня, не робити довгі паузи і мати нормальний сніданок, тому що він задає тон всього вашого дня і характер вашої харчової поведінки. Лайфхак. Менше обробленої їжі. Коли ви потрапляєте десь в ресторан, в кафе чи навіть на відвідування якогось заходу, ви будете бачити перед собою велику кількість їжі. І доволі часто ця їжа буде в соусі, вона буде якась оброблена, вона буде зашліфована якимись там посипочками і так далі. Я пропоную вам обирати ту їжу, яка є цілісна. Ну, тобто ви бачите, що це огірок, І все. Це огірок. Ну, якщо ви бачите, що це якийсь рол, закручений огірок, всередині щось таке рідке, і ще вам кажуть, треба це макнути, щоб було смачніше в якийсь соус, ну тоді ви дійсно будете перенабирати калоріями. Тому що це не очевидно, можливо, для когось, може для більшості, можливо. Але насправді ви можете за день нормально їсти їжу, але додати в свій раціон харчування якийсь соус чи полити якимось соусом свої продукти, чи навіть ту саму кашу, цільнозернову вівсянку, яка по калорійності там умовно буде мати там сто п'ятдесят калорій, ви її можете зробити шістсот калорій, розумієте, завдяки якомусь одному соусі. Бо той соус може бути на основі вершків, на основі а, сиру м'якого, наприклад, там брі, це буде тотал жирів. Цей соус може бути зроблений на основі жовтків, оливкової олії, це так само, да, дуже величезна кількість жирів і так далі. Тут знову ж таки момент, що ви можете бачити перед собою вівсянку, а, приготовлену одним, наприклад, там поваром, і можете бачити вівсянку, приготовлену іншим поваром, і вона буде по калорійності різноманітна, вірніше різна, а, але по вигляду вона може бути однакова, тому що тут ховаються взагалі спосіб приготування тієї вівсянки і додані інгредієнти, наприклад, там масло, вершки, оливкова олія чи, наприклад, там будь-яка інша олія. Приховані жири, те, чого ми не бачимо, або, наприклад, приховані цукри. Це вже третє, да, коли ми бачимо, що є продукти харчування, які можуть мати прихований цукор, ми його можемо не помічати і можемо його споживати. Наприклад, хліб, круасани, навіть солені круасани, вони також містять цукор. Наприклад, суші доволі часто додають цукор, наприклад, в приготуванні цього білого рису. І хтось їсть цього і не розуміє, що це не просто рис, а це рис з цукром. Ось вам додаткові калорії. І ще один такий факт, який треба запам'ятати. Коли ви їсте їжу, ви маєте бути повністю поглиблені в процес того, що ви їсте. Ви маєте дійсно насолоджуватися кожним шматочком, пережовувати їжу. Я не кажу, що треба пережувати її до тридцяти-сорока разів, ні. Але треба смакувати і відчувати їжу, що ви їсте. Гормони насичення, вони в нас е, отак за секунду не відбувається, насичення не приходить, сигнал до мозку відразу не надходить, він надходить через п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин. Тому, звісно, що спочатку треба жувати довго для того, щоб зрозуміти, що ви вже дійсно їсте, і ви наїдаєтеся, і ви вже потім ситі. Да? Тому це правило теж треба пам'ятати, що коли ви їсте, ви маєте бути дійсно залучені в процес того, що ви їсте, а не в процес, наприклад, перегляду якогось там фільму, мультфільму і так далі. І особливо це правило стосується батьків, які мають малих дітей. Процес прикорму.
Правда? Дуже цікавий. І я запишу наступне відео про прикорм, і я вам розповім, як ви реально змінюєте і порушуєте харчову поведінку своєї дитини ще з раннього дитинства. Але це буде відео наступне. І так, давайте підсумуємо все, що я сказала. Перше, це ми маємо починати свій сніданок красиво, гарно і будувати таким чином, щоб ми мали нормальну харчову поведінку протягом дня і мали тривале насичення після нашого сніданку. Тобто сніданок має бути білково-жировим, це в першу чергу, і потім додаємо ще й туди вуглеводів. Друге, це те, що ви повинні обов'язково обирати ті продукти, які в ідеалі не є обробленими. І це дуже важливо для формування взагалі здорових звичок в подальшому вашому житті. Третє, це треба бути зануреним взагалі в процес того, що ви їсте, і уважно сконцентрованими саме, власне, на їжу, а не на якісь зовнішні чинники. Ну і це правило, яке є золотим стандартом, золотим правилом, це треба їсти нормально і підібрати нормальний режим харчування, який підходить вам. Якщо вам підходить дворазове харчування, харчуємося два рази. Якщо ви відчуваєте, що ви не наїдаєтеся за два рази, тоді, значить, робите три рази або три рази плюс один перекус, ще два перекуси. Все залежить від способу життя. На супроводі я доволі часто змінюю режим харчування своїх клієнтів. Я індивідуально складаю їм режим харчування, тому що люди абсолютно різні. Всіх ненормований робочий день може бути, хтось молода мама, розумієте? Ну, тобто тут все на це впливає і так далі. Тому дивіться, це важливо розуміти режим дня, режим вашого харчування для того, щоб нормально собі сфокусуватися на тому, коли ви їсте, щоб не робити ці такі довгі паузи між сніданком, обідом та вечерею, не пропускати якийсь прийом їжі, бо все одно ви доженете це, розумієте? І зазвичай ви доганяєте цю їжу на вечір. І за рахунок цього ви можете прокидатися не відпочившими, з поганим настроєм, з якимось здуттям, з якимось там порушенням роботи шлунково-кишкового тракту. І це все через те, що ви протягом дня, ну, мали якийсь хаос. Або, наприклад, ви переїдаєте, тому що ви за день не добрали тої калорійності, яку, яку ви мали отримати протягом дня, для того, щоб мати сили жити це життя і підтримувати всі свої життєво важливі функції, да, функції свого організму. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже буду просити вас ставити вподобайки. Для мене це дуже важливо. Пишіть, будь ласка, коментарі. Писати коментарі треба довгі. Я вже думаю, ви це знаєте. І мені дуже буде приємно, якщо ви напишете, що це для вас було цінно, тому що я роблю цей контент для вас, для того, щоб ви відносились до себе з любов'ю і були здоровими.